Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що принесе новий тиждень у період із 27 січня по 2 лютого 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант, що принесе вам новий тиждень. Лелеки, собака і сови. Ну, у вашому домі буде все гаразд. У вашій родині, у стосунках все буде добре. Можливо, ваші стосунки стануть більш дружніми, ніж були, тому що метелики літають у нас певний період, а потім починається налагоджування життя, ну, ніби з повагою або з більш теплими почуттями. Тож, наразі, можливо, у вас саме на цьому тижні так і станеться. Також вам варто проявляти мудрість, тому що, можливо, навіть і так, що хтось буде із ваших друзів до вас приходити, а тому вам варто зосереджуватися у більшому ступені на лелеках. Також для когось, можливо, прийдуть приємні звістки, ви дочекаєтеся саме того повідомлення, якого ви собі бажали. А можливо, до когось хтось приїде на гостину. Тож, будьте готові до того, щоб ви на цьому тижні налагодили стосунки у вашій родині, у вас все буде гаразд на цьому тижні. Другий варіант. Конюшина, сонце і жінка. Другий варіант. Вам вийшов самий найкращий аркан із колоди будь-якої. Сонце, тому на цьому тижні ви зможете десь або соціальною реалізацією себе просунути там. Можливо, хтось буде отримувати приємні пропозиції, надходження фінансів. Можливо, ви будете спілкуватися із мудрою жінкою, яка буде вам допомагати у вирішенні ваших питань. Також, можливо, ви самі будете тою жінкою, яка отримає всі блага саме на цьому тижні. Можливо, те, чого ви очікували, можливо, те, що ви раніше заслужили, приклали зусилля, і тепер, оглядаючись на той період, де ви раніше сильно активно працювали або прикладали зусилля, або щось будували в своєму житті, то саме на цьому тижні готовтесь до того, що ви отримаєте певний результат і задоволення. Цей тиждень для вас буде дуже благосприятливий. І третій варіант. Вежа, зорі і хрест. Якщо у вас є наразі якісь непорозуміння, це може стосуватися і робочих питань, і особистого життя.
То навіть попри те, що вам зорі осяюють ваш шлях, що у вас є можливість побачити рішення певної ситуації, то чомусь ви зациклились на тому, що ви того не бачите або не розумієте, або не хочете робити так, як вам потрібно то зробити, хоч ви і розумієте, що саме вам потрібно. Тому на цьому тижні будьте готові до того, що до вас буде надходити якась інформація, яку раніше ви не розуміли, або не хотіли розуміти, або не хотіли її сприймати. У вас буде можливість вирішити питання десь у офіційних установах, а також у своєму домі. І ще вам потрібно розуміти, що що б ви на цьому тижні не робили, які питання б ви не вирішували, вам потрібно володіти інформацією з будь-якого питання. Не поспішайте з опалу робити певні висновки, тому що дещо у вас залишаться сумніви, чи ви праві, чи ні. Також все, що буде відбуватися на цьому тижні, для вас буде певний кармічний період, який вам потрібно гідно пройти. Можливо, якісь будуть випробування, або вдома хтось вас буде провокувати, або ви будете підозри якісь мати, або сумніви, то утримуйтеся у певних межах, не порушуйте чужі кордони, не дозволяйте нікому порушувати ваші і не з'ясовуйте стосунки. У такому випадку у вас цей тиждень пройде більш-менш благосприятливий, тому що у нас є енергії як позитивні, так і негативні, але на що ми себе налаштовуємо, те і отримуємо у життя. А я бажаю всім приємного тижня.